Вітаю, друзі! Ми починаємо писати нову історію з масштабним оновленням на CrimelandRP, де ми разом з вами будемо самостійно будувати своє місто, своє майбутнє та цілий штат. Від нашої з тобою спільної роботи буде залежати все: нові будинки та інтер'єри, бізнеси і нові роботи, нова економіка, фабрики, кінотеатри, туристичні об'єкти та багато-багато цікавого. Усі основні початкові роботи на момент великого будівництва були виключені та будуть вмикатися поступово завдяки нашій роботі. І першим кроком нашого великого будівництва це буде склад з бетоном, на який нам потрібно 1,5 мільйона дерев. Знаходь двох друзів, перевдягайся та гайда до роботи. І зовсім скоро ти побачиш, заради чого ми всі разом працювали та проливали піт. Ти зрозумієш, що твій внесок був дуже важливий у всіх етапах будівництва, тому що це лише тільки початок. Зовсім скоро ми з тобою зустрінемося, і я розповім тобі про новий етап. До зустрічі на CrimelandRP.